Кіно від режисерів та акторів з Івано-Франківська. У прокат вийшов конспірологічний трилер «Патерн» за одноіменною книгою Володимира Єшкілєва. Про що кіно та на яких локаціях відбувалися зйомки, розкажуть наші журналісти.
Дія конспірологічного трилера «Патерн» відбувається на телестудії, де проходить зйомка реаліті-шоу «Я ревную». Керівництво каналу не задоволено рейтингами та наполягає на збільшенні градусу провокаційності, але ситуація виходить з-під контролю.
З Володимиром Єшкілєвим познайомилися, коли в театрі, можна сказати, в новому театрі. Він прийшов в театр, ми познайомились, і він сказав, що для, запише п'єсу, напише для нового театру. Я коли п'єсу прочитав, п'єса називалася «Імпудикус», я йому запропонував, що можна переробити це на кіносценарій і спробувати зняти кіно.
Володимир Єшкілєв у стрічці виконав одну з головних ролей. Письменник розповідає, що зіграти персонажа, якого сам створив, було цікаво.
Коли пишеш, це одне бачення, коли граєш, це друге. І тому персонаж перетворюється, він інший, ніж в книзі, і коли ти вже зіграв, ти починаєш розуміти, що можна було би написати його інакше, глибше і цікавіше. І, власне, от роман, добре, що він вийшов трошки пізніше, ніж фільм знімався, і я, значить, в ньому так, ну, поміняв деякі, якби, сценарії.
Робота над кінострічкою розпочалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але під час монтажу деякі епізоди переробляли. Усі сцени знімали в Івано-Франківську та Карпатах. Серед локацій і обласне телебачення «Галичина». Гроші на створення фільму дали меценати.
Щоб зняти такий фільм з досвіду, скажімо, київські компанії, там, якщо двадцять мільйонів, то це буде ще так дешево, тобто десь від двадцяти до тридцяти. Ми зняли цей фільм, ну, скажімо, в десять разів дешевше, тому що, ну, це були наші перші спроби, у нас не було, Держкіно нам грошей не дало. Єдине, на що ми витрачали гроші, це на, скажімо, на нефранківців, київських операторів і на оренду техніки.
Вперше у кіно свої сили спробувала Анна Андрусишин. Вона зіграла роль Міли, асистентки режисера реаліті-шоу.
В Міли дуже був такий насичений, брудний життєвий шлях. І кожного разу вона хотіла, що це буде от якась остання її така ситуація, і далі вона почне жити спочатку. Як паралель, до прикладу, з фільмами жахів, не завжди жахи закінчуються перемогою добром над зла. Деколи це, ну, якась перемога зла породжує ще більшу темряву. Ну і щось таке приблизно відбулося з моєю, ну, з долею моєї героїні.
За словами продюсера, роздумували над двома варіантами фіналу стрічки – щасливий кінець або трагічний. Таємницю не розкривають. Кажуть, глядачі усе побачать у кіно.